Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Діти, я пропоную вам сьогодні сходити в гості до зайчика. А де живе зайчик? Вірно, у лісі. Доброго дня, зайчик! Діти, подивіться, який урожай зібрав зайчик з городу. А що росте на городі? Вірно, овочі. Тепер йому потрібно розкласти овочі по кошикам. Він просить нас допомогти йому. У зайчика є три кошика. На першому кошику яка зображена цифра? Так, цифра 1. А на другому кошику яка цифра зображена? Цифра 2. А на третьому кошику яка цифра? Вірно, цифра 3. Діти, а що позначають цифри? Вірно, цифри позначають кількість предметів. У кошик з цифрою 1 нам потрібно покласти овочі, кількість яких можна позначити цифрою 1. Які це овочі? Так, це буряк, перець та капуста. Молодці! У кошик з цифрою 2 нам потрібно покласти овочі, кількість яких можна позначити цифрою 2. Які це овочі? Вірно, це 2 помідори, 2 моркви та 2 баклажани. Молодці! А у кошик з цифрою 3 ми покладемо овочі, кількість яких можна позначити цифрою 3. Це 3 огірки, 3 картоплі та 3 цибулі. Які ви всі молодці! Допомогли зайчику. Зайчик запрошує нас на лісову галявину. Він хоче познайомити нас зі своїми друзями. Яка гарна галявина! А де ж твої друзі, зайчик? Зайчик розповів мені, що звірята посварилися. Вони хотіли вишикуватися за зростом і посварилися, тому що не змогли цього зробити. Давайте допоможемо звірятам. Але треба їх знайти. Де ж заховалась білочка? Так, за ялинкою. А де заховався їжачок? Так, за деревом. Тепер давайте вишикуємо їх за зростом. Яке звірятко найвище? Так, зайчик. А яке звірятко нижче від зайчика? Вірно, їжачок. А хто найнижчий? Білочка. Молодці. А яким за порядком стоїть зайчик? Вірно, першим.
А яка за порядком стоїть білочка? Вірно, третя. Діти, які ви молодці! Звірят знайшли, їм допомогли, помирили. Сьогодні день народження у білочки, і вона запросила зайчика на день народження. Він вирішив подарувати їй картину і просить нас допомогти йому скласти її. Зайчик буде говорити, де потрібно розмістити предмет, і ми будемо знаходити його місце на картині. Слухайте уважно. Ялинку треба розмістити ліворуч від річки. Сонечко зверху над ялинкою. Хмаринку вгорі справа. Кущик ліворуч від річки. Пеньок праворуч від річки. Білочку на пеньку. Зайчика ліворуч від пенька. Їжачка праворуч від пенька. Молодці! Яка гарна картина у нас вийшла! Зайчик щиро дякує нам за допомогу і каже нам до побачення. Він побіг до білочки на день народження дарувати картину. Нам теж час прощатися. До побачення, діти! До зустрічі!